В чому суть оцього е, покидського лібертаріанства? Умовно, десять-п'ятнадцять відсотків заможніх дуже людей, які не завдяки своїм талантам, повірте, талановиті є там, я, ну, ми знаємо всі, хто талантами своїми заробив, хто заробив тим, що наблизився своєчасно там туди, куди треба. Я, і от вони, в них ідеологія така. Е, ми змогли п'ятнадцять відсотків досягти чогось, а ви всі дебіли, вибачте, бо ви не змогли цього, ви бідні, а значить, ви нерозумні і нездатні. І значить, ви не маєте права на адекватне існування в той країні, яку ми будуємо.
Угу.
І, вибачте, їдьте кудись в якусь країну, бо у вас немає звички до багатства. А ми вже стали багатими, і ми звикли до багатства. Ми вже не віддамо так просто нашого багатства. Розумієте?